Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 1 грудня 2024 року. Я приїхав до лісу. Вихідний день у нас, перший день зими. Ну, ще сподіваюсь походити, щось знайти, якихось грибочків. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Ходімо, подивимося, що ми знайдемо. І є в нас вже ось такі знахідки. Так, поодинокі, по одному трапляються такі нам зелениці, вони ж рядовки зелені по-науковому. Ну, у нас на них говорять зелениці, я думаю, ви вже всі знаєте. Ну, ось так. В лісі сьогодні абсолютно тихо, нікого немає. Ми з вами поки що одні. На дворі плюсова температура, тому можна які декілька годин провести в лісі. Бачите, як непомітно маскуються ці рядовки сірі, вони ж рядовки штрихуваті. У них на нас говорять підзеленки, так як мають відтінок такий зеленуватий, жовто-зелений. Ну, такий відтіночок є у них. Я вже вам неодноразово про це говорив, ну може хто новий на каналі, то тому я ще раз пояснюю. Опа! І знову у нас зеленичка.
І в нас знову зелениця, бачите, вони зараз щось ростуть по одній. Ну, вже така пора, вже зима настала. Зазвичай вони ростуть групами, але вже їх і повизбирували, і вони вже менше ростуть. Тому ось так попадаються десь по одній, десь хтось щось не замітив зразу і так. Ну і ось знову. Ось бачите, зразу помітив ось цю, а тут іще одна. Я цю зразу і не помітив. Ось тут у нас знову зеленичка. Бачите, як вони тут маскуються. Ну, ось так доводиться по десь там одна, дві. І так і потроху-потроху та й щось назбираємо.
Ось такий гарний підзеленочок тут. І він тут не один. Вони тут є, бачите. Так можна попасти. І вони оці тут, де ростуть на моху, вони не такі в піску, вони майже не в піску. Але їх все одно потрібно вимочувати, промивати. Гляньте, які в них ніжки длинні. Ось так вони тут маскуються. Потрібно, думаю, походити в цьому лісі тут. Може, десь що знайдемо. Як ми бачимо, попадаються. Ну, ось неподалік ще. Погляньте, які. Ох, у них ніжки такі товстелезні. Їх, мабуть, потрібно зрізати. Вони глибоко сидять. Ось так. Ну, як ми бачимо, кошик поступово в нас наповнюється. Ох, я її здаля помітив. Так вона якось виблиснула. Але теж одна, бачите. Десь щось повизбирували, цю не помітили, і вона так залишилася. Ось така зеленичка в нас.
Ну, а ось тут у нас сімеєчка ось така підзеленків. Вона ж грядовка сіра, штрихувата. Погляньте, які гарні. Ось ідуть вони до нашого кошика, а ми йдемо далі. Ну і ось знайшли ми отакі зеленички довгими такими зусиллям таким. Ну, нічого не вдієш. Бачите, як вони. Вони під листям всі. Так, тут ще я помітив. Ось така малесенька. Ну, ось так. Йдемо далі. Ну, ось іще одна зеленичка в нас. Ну, так поступово, поступово та й щось назбираємо. І ось позаду я вже її пройшов, якби зупинився, оглянувся і бачите, отак можна було пройти і не помітити. Ой, з першого погляду.
Такі у нас тут зеленички зачекалися. А я ще спочатку вагався, йти сюди чи не йти. Ну, думаю, сходю. Час є у мене, то от і не даремно. Як ви бачите, вже сезон грибний закінчується. Ну, вже ж перший день зими. Тому вже, я думаю, може ще якийсь раз ще з'їздю, якщо буде погода. Але ж я вам вже говорив, що я влітку назнімав, у мене є там відео, літні такі походи, де я гриби збирав. Ви їх ще не бачили, тому вони будуть виходити. Там десь якийсь раз в тиждень або два рази, ну, буде видно. Так що, якщо хоче хтось спостерігати надалі за моєю творчістю, то можете підписатись, натиснути дзвіночок, щоб він був, ну, в включеному положенні, щоб ви, ну, до вас приходили повідомлення, що вийшло таке-то там відео, щоб ви, ну. Ну що, йдемо далі. Ну, ось і знову така у нас тут гарна зеленичка зачекалася. Може, вона тут і не одна, я не знаю. Ну, зараз перевіримо. І ось неподалік ще одна. Ой, здається, їй кусок шапочки відламав. От. Необережно так взяв. Ось погляньте, яку ми пропустили. Теж така гарна. Зразу якби пройшов і не помітив. Ось так.
Зараз я вам знову покажу, які в нас пропуски. Ну як в нас, це мій пропуск, тому що я тут ходив. Вже, бачите як. Це вже ми йдемо якби назад, ну, цією місцевістю. І ось, наприклад, ось так ішли та й не бачили, бо з цієї сторони листок. А отак от сюди вже, то вже й видно, що. Ну так і пропускаємо. Тому потрібно завжди, ну, перевіряти ще раз. Бо з першого разу можна і не помітити. Та й ще ж такі гарні. Так би й пройшов десь, пішов вже іншою дорогою і все. І вони б тут залишились. Ось погляньте, теж яка сімейка цих підзеленків. Вони ж рядовки сірі. Так, можна ходити і познаходити. Ось тут у нас іще. Але є, бачите, молоді з'являються. Багато є молодих я знаходив, так що вони ще, я думаю, як не буде вже геть снігу і морозу такого сильного, то вони ще будуть рости. Ось, дивіться. Бачите, вони з'являються. Хочу ще в одне місце сходити, перевірити, я давно там не був. Ось, зараз я їх покладу до... Ось так. Ну, ось, знову ще знайшов.
Ну ось я прийшов на це місце, де я хотів зайти перевірити ще. Ще тут вже дозбирати. Ще є тут такі зелениці у нас. Ось, бачите. Там іще по одній знаходив, але я вже не так, ну, все не знімаю, бо буде відео затягнуте сильно. Ось тут іще у нас. Ось так вони під листям. Їх так на перший погляд і не видно, а коли починаєш листя розгортати, то вони там є. Ось. Так.
Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня 2024 року. Ось у нас такий результат. Назбирали зелениць, підзеленків. Ну, як ви бачите, що гриби осінні ще ростуть. Якщо не буде снігу, заморозків таких сильних, то ще приїдемо до лісу обов'язково. Сезон я поки не завершую. Всім хочу подякувати за ваші коментарі, лайки, підписки. Також бажаю вам, вашим родинам всім міцного здоров'я, а головне мирного неба. До нової зустрічі!